Для завантаження та встановлення антиплагіату переходимо за посиланням etxt.ru антиплагіат. Гортаємо нижче, бачимо програму для завантаження і завантажити безкоштовно. Тиснемо сюди. Після того, як ми завантажили програму, відкриваємо її. Для того, щоб налаштувати антиплагіат під стандарти компанії, тиснемо на кнопку «Налаштування» та «Загальні» і встановлюємо галочки так, як вказано на цьому відео. Тут потрібно зазначити, що у пошукових системах потрібно вимикати Яндекс та Рамблер. Після того, як ми все налаштували, тиснемо на ОК. Для того, щоб перевірити унікальність, потрібно натиснути на Файл, Відкрити файл і обираємо файл, який хочемо перевірити. Далі тиснемо на кнопку «Перевірити унікальність». Процес перевірки запущено. Після завершення перевірки ви побачите відсоток унікальності ось тут знизу. Щодо прихованих символів та можливих помилок програми. Ми не приймаємо роботи, в яких є штучні методи підвищення унікальності. Для того, щоб перевірити, чи є приховані символи у роботі, натискаємо на кнопку «Вид» та «Показать канонізований текст». Якщо у роботі є такі символи, то антиплагіат позначить їх червоним кольором. Зверніть увагу на те, що якщо ми знайдемо у автора приховані символи більше ніж двічі, ми припиняємо з ним співпрацю. Свідоме використання цього способу підвищення унікальності є недопустимим. Щодо помилок у програмі. Під час перевірки у програмі можуть з'явитися наступні помилки. Помилка iFilter з'являється, якщо на комп'ютері не встановлено програму для читання PDF-файлів. Для її виправлення потрібно встановити вказану програму за посиланням під цим відео. Проблеми з завантаженням сторінки. Ця помилка виникає, якщо у вас слабкий інтернет-зв'язок або сторінка, яку намагається завантажити антиплагіат, має великий розмір. Ця помилка не є критичною, якщо зустрічається 2-3 рази по тексту. Для вирішення проблеми налаштуйте тайм-аут завантаження сторінки на рівні 60-100 секунд. І остання помилка – це попередження про некоректну унікальність. Це попередження зустрічається доволі часто. Якщо ви подивились звіт, ви впевнені в унікальності і у звіті немає помилок, вказаних вище, можете не звертати увагу на це повідомлення. Також зверніть увагу на те, що у зв'язку із блокуванням багатьох сайтів на стороні українських провайдерів, для коректної роботи програми рекомендуємо встановити вам VPN-додаток на ваш комп'ютер. Перелік актуальних додатків на 2022 рік є за вказаним посиланням під цим відео. Дякую за увагу!